Лист до солдата. Я чекаю на тебе, солдате. Ти мій щит, мій захисник, мій герою. Можна все, що завгодно казати. Та душа моя там, з тобою. Моє серце в молитві до Бога тебе з неба крилом закриває. А найбільша для мене тривога, як зв'язку з тобою немає. Я чекаю на тебе, солдате, не боюсь, не тремчу, не ховаюсь. Я стараюся допомагати. Щось я можу, не вмію, навчаюсь. Я чекаю на тебе, солдате, хоч яким ти вийдеш з пекла того. Я чекаю на тебе живого.